Так, всім доброго дня, друзі. Ну що, ось така гарна пара у мене сьогодні їде до нового господара. Ось передивилися, людина пішла за мішком, за ящичком. Значить, дивіться, такий гарний самчик. Ось термончик у мене. І гарна така кроличка. Зараз заберуть і вони поїдуть. Так, друзі, всім доброго дня. Ну що, ось приїхала до мене людина.
Привіт всім.
Шишак.
Да.
Їдуть такі гарні ось самчики, дивіться. Точніше, один самчик і одна самочка термонців. Це ідуть вони по польській лінії повністю. Йдуть в наше нове господарство. Надіємося, що вони дадуть гарний приплод і все буде в них добре. Все, надіємося, що хазяїн такий рукастий і все в нього вийде.
Да, задоволений. Будемо працювати.
Так, друзі, всім привіт. Я завжди радий вітати вас на своєму каналі Господарство як моє хобі. Сьогодні неділя. І хочу порадувати своїх підписників і гостей, що я сьогодні не працюю. Перший недільний такий день, що я не працюю. Погода в нас стоїть, іде дощ, і робота стала. Якби не було дощу, то робота продовжилась, бо мені треба і петлі трішки переварити на воротах, і тут доробити таке по мелочам. Ну, так як у нас така погода, як ви бачите, асфальт, точніше асфальт, хотів сказати. Щебінь іншого кольору, то ви вже зрозумієте, що йде в нас такий дощ. Він невеликий, але він йтиме весь день. Я так предполагаю, що це буде. Ну, нічого. Так, друзі, ну вчора ми працювали. Я хочу вам показати, що ми вчора, мені допоміг і дядько Андрюха наш, дякую йому теж велике, що я його позвав, тому що сам не зробив би я цього. І покажу, яку ми зробили перестановку в нашому курятнику, як ми зробили, і що у нас там трішки змінилося, і як поживають наші ж приїжджі. Так, отака погода, виходити не хочеться. Я вже наших качок напоїв, курям води налив, зараз тільки дам трішки зерна. Морозу немає, йде дощ. Так, ну що, заходимо. Та-дам. Зараз. Так, давайте зайдемо сюди зразу. Ось, бачите, обшив, ви вже бачили, да? Зверху теж буду обшивати, бо вони перелітають. Пролазять вони там понизу, дітвора. Ну, нічого страшного тут немає, хай вони пролазять. Так, те, що я вам тоді казав, що я засипав, да? Чистий птах, вони коперсаються потихеньку. І вчора мені Андрюха привіз ще таке одне колесо. Я їм насиплю, ну не сьогодні вже, а насиплю, щоб був у них пісочок. Щоб теж вони тут могли коперсатися, щось поїсти. Добавлю трішки в мене ракушку з Бачите, да, це я вчора тут наводив порядки. І вони мені трошки ось. Я це все приберу, бо я вчора не спів, друзі. Як ви зрозуміли, що в мене вже тут немає клітки, да? Все, клітку ми прибрали, а ці дві клітки я вирішив залишити. Поки покидав поїлки, вони в целофані, все перемиється, все наведеться тут порядок. Я сьогодні це тут перебираю, щоб було вже порядок. Так, і що ще, друзі? І поставив я їм отаке ось для, щоб вони тут нам несли яйця. Зробив так, може хто захоче. Поставив пеньочок той, що в нас на вулиці був, щоб він не гнив. Хай краще тут стоїть. А вже пісок, я ж кажу, я тоді вже з понеділка вже підсиплю і в нас буде. Все, я думаю, курям стало набагато. А, і прикріпив, ось бачите, до чого я. До дверцят прикріпив їм, куди я кидаю крейду і ізвість. Оце у нас так. Так, і вчора що тепер у нас по кроликам, друзі? По кроликам почнемо. Вушний кліщ нас вже покидає, це добре. Цю кролицю я говорив чи не говорив, що я пересадив сюди ось з кроленятами, поки що хай там посидить. Вчора приїхала людина, забрала в мене гарного самчика, того, що я залишав собі термонця, і забрала кроличку. Теж гарнюню. Хай їм там в господарстві вони працюють. І гарних наводять кроленят. Так, деякі кролиці в нас спаровані. Оця каліфорнійка спарована. І повернув я назад на місце оцю нашу дівчинку, каліфорнійку від Маші. Вон вона сидить. Не буду турбувати, повернув. І вчора цю кролицю я кидав, ніколи такого не робив, але вирішив таке зробити. Я кинув цю нашу кролицю до нашого кролика, і вона пробула у нього десь, ну, години 2-3. Не знаю, що він з нею там робив чи не робив, ну я вже прийшов, вона мурчала. Або не хотіла вона паруватися, або він вже її так допік, що вона вже не хотіла там бути. Так, ну що в нас тут, друзі? Що у нас по кроликам? Тут у нас кроленята, ви дивіться, підростають. Я вчора що зробив, це... Зараз закрию, бачите, не закрив. Вчора пересадив ось мамку. Вона така худа, насипав їй повну, он, бачите, повну кормушечку, ось покажу вам. Вони її висосали так, мою маленьку мамку молоду. Це вона молода, вона не стара. Худюща, ззаді немає в неї нічого, одні ребра. То я насипав повну вчора кормушку, зараз їй дам ще комбікорма. І хай вона по чуть-чуть трішки набере вагу і будемо її теж парувати. Викидати ми її не будемо. Так, не закриватиму, бо дам комбікорма.
Рижуха підростає. Так, тут у нас зараз покажу по кроленятам. Да, чи що тут? Да, вон вони в кутку. Теж дивіться. Теж дивіться, які барбоси повилазили. Тьфу. Тут не знаю, чи вона спарована, чи не спарована. Я їх вже кидаю, і сіна кинув вдруг що. Ну не знаю. І все. І ця наша кроличка ось скоро должна тут навести. Я її буду, вон, бачите, яка вона пузатенька. Я буду їй додавати сіна або поставлю маточник. В общем, подивлюся, вона, мамка в нас така непривередлива. Вона може і з маточником навести, може і без маточника. Вона сама робить гнізда і повністю все. Так, оце такі справи по нашим кроликам. Ну що, давайте тепер подивимося, як на нас поживають наші приїжджі, да? Ну, спочатку ми подивимося так. Оце така перестановочка в мене вчора вийшла. Не знаю, напишіть, чи вам подобається. Я прибрав отут сітку, ось вона. Поки сюди поставив, ну я приберу її. Бочки то пуста, то сюди, то ячменя сюди насиплю. Тепер у мене як два столика, можна тут сміливо оглядати буде кроликів. Буде прекрасно. Ну, вирішив зробити так. І вирішив, я думав сюди поставити оті клітки та повичищати, де в нас під курьми. Але вирішив ні. Вирішив я поставити цю трьохярусну клітку, що я робив. Пора її теж використовувати. І вона мені тут по габаритам підійшла саме як найкраще. Я там поставив відро, щоб збігало їхнє сциклиння, будемо виносити. Під низ я поставив, там є тазик у мене, якщо бачите, ну треба, мабуть, ще один буде ставити. Поки подивитися, як буде в нас там сидіти кролик і куди він ходитиме. І я хочу тепер оцих наших самців, оці, що приїхали, ці, дивіться, гарнюнькі. Я обзор тоді вам трішки пізніше зроблю по кожному. Ці три гарнюньки самчика, що приїхали, я думаю, їх посадити сюди. Я думаю, достатньо. Тут розміри 70 на 50. Для наших кроликів, я думаю, це буде достатньо для самців. І їм і парувати хватить місця, і по висоті вони теж підійдуть. Оце такі справи. Ну, з куропатками у нас все, друзі, добре. Оце такі справи по нашому господарству, друзі. Це так пройшов у мене суботній день, що я повністю все зробив, що хотів. І зробив, перепланував так, як мені щось захотілося. І дивіться, скільки просторого місця в мене вийшло, друзі. Так.
Ви бачите тепер, як у мене тут кури ходять. Тепер все, вони тут у мене сидять, не вилазять. Всі на своїх місцях. Так, друзі. Значить, що у мене за питання? Питання серйозне, я хочу сказати, тому що не знаю навіть, що робити. Значить, зараз я вам покажу, дивіться. Ви побачили, да? Оце такий окрол з двох частин. Зразу вас попереджую, це з двох частин. Значить, вчора вечором у мене ця кролиця, не ця, я вже її пересадив, ось вона. Ось ця кролиця. Вчора вечором, точніше зранку, навела мені кроленят. І всі вони померзли. Пуху не було. Зразу вам скажу, що пуху не було. Хоча кліточку, я ось вам покажу, я вчора тут під цю вже кролицю прибрав. Ну, не видно, бачите. Ось внизу трішки є пух. Це вже молода тут сидить на цьому місці. Значить, зранку вона мені, ну, привела кроленят, пуху не нарвала жодного. Що вони десь там заховалися або було їм тепліше, цього не було. Все, я вирішив, що позбирав я цих кроленят, склав. Думаю, ну тоді вже буду щось вирішувати з цією кролицею, що мені далі робити. І потім, коли прийшов в обід, ну зазвичай я не приходжу в обід, думаю, зайду я в обід, подивлюся, як наша тут малеча. Ще заходжу, дивлюся, в клітці є теж пух, і пуху дуже багато. І там було троє ще кроленят. Але вони теж, як ви бачите, лежать так само, як і попередні. Це та кролиця, що я вам говорив на своєму каналі, що на четвертий день я її парую після або неудачного окролу. А так вийшло, що я її спарував, все добре, вона і переносила, і не худа, якщо ви бачите, кролиця добра термонка. А результат плачевний. Плачевний, і це вже результат два рази підряд. Хочу вашої такої невеличкої поради, що мені з нею зробити. Забити її на м'ясо, чи дати ще третій шанс, спробувати її спарувати і подивитися, як вона себе поведе. Кролиці 1,5 року. Я скажу так. Вона не первістка, вона вже наводила, було все дуже гарно, дуже, ну, відповідальна мати. Щось я навіть і не міг би й подумати, що так може бути, до мене пролетіти два окроли. Оце вона і оце в мене теж ця кроличка, ось що з кроленятами. Оце вони в мене самі-самі такі були відповідальні. Ну ось і третя. Ця в нас зараз я відсадив ось від отой малечі, щоб вона трішки відкормилася, бо вона дуже з ними схудла.
Я її вчора кидаю до кроля, вона парується. Потім ставлю маточник, думаю, поставлю. Ви бачите, по ній не скажеш, що вона. Вона мосте гніздо. Носить сіно в роті, в зубах точніше. Результат не знаю. Щось я трішки розочаровуюсь в своїх мамашах. Тому вирішив оцю кролицю, ось, що в мене сидить, що говорив, якщо її ніхто не купить, я її спарую. Спарую, а кролика тоді вже буду продавати. Ото такі справи, друзі. Поки в нашому цьому господарстві, в нашому крольчатнику. Є мамаші гарнюні, а є щось, я ж кажу, що два рази даю, не знаю, чи знову давати їй третій раз шанс. Ви ж бачите.